З неба краплі б'ють по долонях, я цього не усвідомив. Котрий раз за тобою по неволі, у вогонь і у воду, у вогонь і у воду. З неба краплі б'ють по долонях, я цього не усвідомив. Котрий раз за тобою по неволі, у вогонь і у воду, у вогонь і у воду. Я дивлюсь на мокрі вулиці і не можу звикнути до води. Твоє світло більше не горить, як навчитись бачити в темноті? Ти стоїш під дощем і плачеш, але ці сльози нічого не значать. Лінії долі нашої війни, небо омиє своїми зливами. Відпусти мене, я не полечу, якщо ти стіна, більше не хочу. Відпусти мене, я не полечу, якщо ти стіна, більше не хочу. Поки ти була, поки був і я, разом з нами крутилася земля. Я для тебе був на все готовий, я за ранок з тобою стрибнув би у море. На твоїх устах кохання все випалення, а без нього жити моє вигадання. Ти скажи, як кохання це нам скласти, просто ти скажи, як нам вижити. З неба краплі б'ють по долонях, я цього не усвідомив. Котрий я за тобою по неволі, у вогонь і у воду, у вогонь і у воду. З неба краплі б'ють по долонях, я цього не усвідомив. Котрий я за тобою по неволі, у вогонь і у воду, у вогонь і у воду. Я дивлюсь на мокрі вулиці і не можу звикнути до води. Твоє світло більше не горить, як навчитись бачити в темноті? Ти стоїш під дощем і плачеш, але ці сльози нічого не значать. Лінії долі нашої війни, небо омиє своїми зливами. Відпусти мене, я не полечу, якщо ти стіна, більше не хочу. Відпусти мене, я не полечу, якщо ти стіна, більше не хочу. Поки ти була, поки був і я, разом з нами крутилася земля. Я для тебе був на все готовий, я за ранок з тобою стрибнув би у море. На твоїх устах кохання всього палення, а без нього жити моє вигадання. Ти скажи, як кохання це нам спасти, просто ти скажи, як нам вижити. З неба краплі б'ють по долонях, я цього не усвідомив. Котрий раз за тобою по неволі, в вогонь і у воду, в вогонь і у воду.